Всім привіт! Ви на каналі FanFish, з вами Олександр і Валентин. І сьогодні ми випливаємо на коропа на боковий кивок. Маємо сьогодні велику надію на гарний трофей. Відразу пройдемося по нашому оснащенню. Удочка Fenix в розмірі п'ять сімдесят, шнур power pro нуль сорок один, мормишка Овнер в другому номері чорного кольору морська, кивок універсал нової генерації. Валентина ідентичне оснащення, тільки мормишка морська біла і удочка Superfish в розмірі п'ять сорок. Рибачити будемо сьогодні на кукурузу і горох. Кукурузи дуже мало в нашій суміші, в основному це буде звичайний горох. Сьогодні холодна погода, яка прийшла на заміну постійній жарі, і вже десь приблизно йде тиждень, півтора тижня такого похолодання. Сьогодні найхолодніший день, сьогодні десь порядка тринадцяти-чотирнадцяти градусів зранку було. Не будемо зволікати, будемо випливати. Місця ми вже зробили, розставили, точки на місці. Нам залишається зараз їх тільки підкормити. І будемо пробувати. Тож не будемо зволікати, приступимо до рибалки. Ти хто такий? Якщо хтось запитує, для чого я стукаю, щоб він дуже близько не підходив до лодки. Фу, це було покльовка нажаття. Він прожав вниз. Прожав вниз. От і все. Фу. Лілія густа. Погано, він мене ж за щепів сняв. Чи я не був пристібнутий? Ну, кабан. Йо. Дуже хороший. Дуже хороший. Хватить мене обляпувати, я вже весь мокрий.
Це була покльовка вниз, він наплив. Який ж ти здоровий, йо-моє. Фух. Який ти здоровий. Я ж гачка собі загнав ногу. Фух. Ранок начався томно. Фух. Так, тепер треба цю путанину розв'язати. Він дуже непогано тут закрутив мені мормишечку. Не люблю покльовки на низ. Так, ще мені лодку пробий візьми. Мститель. А куди ж тебе? Ага, є. Все, я мормишку відчепив. Фух. Увага. Мормишка номер два. Кажуть, велика мормишка. Тепер дивіться на цю пащеку і що для нього ця мормишка. Туди ящик з мормишками поміститься. Кабанейро таке здорове. Опа. Хороший день, хороший старт. По заведеній традиції докормлюємо відразу точку. Хоча я взагалі її ще не кормив, парадокс також подвійний. Зазвичай ця тема не актуальна, але я побачив буквально дві малесеньких бульбашки. Зараз я вам його продемонструю. На борту лодки. Опа. Я боюсь навіть сказати його вагу. От я й докормлюю точку, на якій тільки що був взятий короп. Відразу пройдемося по інформаційному наповненню. Покльовка була вниз, він напливав зверху на горошину. Він, і, він по ній стукнув один разочок легесенько зовсім. Таке відчуття, як то він промахнувся. Він клюнув, потягнув вниз, я просік, зацеп був не з внутрішньої сторони губи, а з, е, цієї, з наружної сторони.
І він був дуже погано зацеплений. Я переживав, щоб він не зійшов. Але, на щастя, він не зійшов, по тій причині і так довго виважував. Передаю привіт тим, хто каже, що ці катушечки для карася. Великий вам привіт. Зловіть такого карася і більшого за цього на свої катушечки, які стираються за пару оборотів. Тож я рекомендую тільки перевірені позиції по будь-яких і катушечках, і по мормишках. Все має бути надійно, максимально надійно. Тож дякую за увагу, а ми продовжимо рибалити.
Вудка. Це все вудка.